Зараз обійдемо скелі. Навколо тут чудовий ліс, казкова природа. Зараз вже вечір, туристів немає абсолютно, але тут є багато коників, діток катають на кониках, тут скелелазів завжди багато. Вихідні дні тут народу просто дуже багато. Зараз обійдемо кругом, оскільки там є цікава місцина. Там, здається, 2 роки тому знімали фільм Олекса Довбуш. Ось. Покажу вам цю місцину, можливо, буде цікаво. В цілому, тут, здається, близько 20 ось таких скельних комплексів. Тобто, на мою думку, тут, щоб все обійти, зі всім ознайомитись, потрібно буде декілька днів активного відпочинку.